Привіт, друже! Прошу тебе підписатись на канал та поставити лайк задля просування україномовного контенту. Приємного перегляду тобі та ні хвоста, ні луски.
Всім доброго дня. Вибрався на Дніпро сьогодні, як завжди, на своє улюблене місце. Зараз 12 дня. Думав зранку піти, але прокинувся вже о 7 годині та думав, куди вже йти о 7 годині. Це якщо вже зранку йти, то треба в 4, в 5 виходити, щоб, так сказати, зловити цей ранішній кльов. Вийшов в день, тому що останні дві рибалки були такі підвечірні і ввечері взагалі кльову не було майже. Тому надію сьогодні в день вполювати якогось ляща. Побачимо. Так, кормитись сьогодні будемо от такою кашкою. Тут у нас гороха грам 600, напевно. Пшеничної крупи грам 300. А такий стаканчик відварив. Горох наполовину перекрутив, наполовину великими такими цільними кусочками лишився для фракції. Отакий от стандартний. Добавив сюди Real Fish, шоколад і Real Fish ваніль. Добавив флагманівського, як воно там, бісквітика і карамельки от такої от джистрімовської меласи. Карамельна. Дуже мені така подобається. Запах огонь. І вийшла така от важка каша. Ну, типу на ляща, а там побачимо, що буде клювати, як завжди. А, ще кукурузки сюди висипав десь півбаночки. Ну і так само на кукурузку буду пробувати ловити. Так як останнім часом лящі в мене клюють на якісь дивні принади, не такі стандартні, як там бутерброд, чи якісь, ну, щось схоже там таке лящове. Наприклад, восени в мене два ляща останніх взяло на кукурузку, одну кукурузку. Весною перший мій лящ взяв теж на кукурузку. Потім так були на бутерброди і був один лящ на мастирку. Такі от насадочки ще теж будуть. Так що зараз будемо вже потрохи готуватись до рибалки. Трошки підзакормився. Десь по 3-4 кормушечки вкинув. І, в принципі, він пробив по першому закиду такому.
На першому ж закиді знову обрізав кормушку, не знаю, що там з'явилось, ніколи на цій точці не було таких серйозних обривів, а це просто закид. Ну, якесь клювання було легеньке, я підсікнув, роблю десь два оберти катушкою, і воно просто так ценьк, і все, і уходить. Тобто, я не знаю, може якесь бревно принесло з якимось кучею ракушки, що воно прям так легенько обценькує. Коротше, це вже я не знаю, це на цій рибалці перша кормушка, на тій рибалці була одна кормушка, а до цього, коли вода перла, я за рибалку десь мінус 4 кормушки лишив. Ну там взагалі там така течія була серйозна, я кидав, воно там десь його заносило, підпирало, я теж ну, чуть-чуть на себе підтягую, буквально 2-3 підтяжки, і воно навіть не застряє, а просто так циньк і все, і уходить. Коротше, надіюсь, десь ту корягу віднесе трохи, бо ну, дуже некомфортно. А ну, це тільки на правий фідер, на лівий нормально. Тобто, ну, не бувало ні одного обрива, нічого. Трошки лівіше кидаю, тому сьогодні чуть-чуть лівіше почав кидати ще. Надіюсь, більше не буде обривів, бо <laughs> трошки це напрягає. Є клювання на три опариша. Теж зробив, як робить Саня з каналу Рибалка в Києві. Заморозив опариші і притопив їх вже тут на місці. Такий топлений опариш виходить. Побачимо, що він дасть. Не знаю, що воно дає насправді. Ну, типу, здавалось би, ми беремо, купуємо свіжий опариш, щоб він був живенький такий, щоб він шевелився нормально, щоб він давав якусь там муть на дні. Бачите, клювання. Щось підтягує. Ну, напевно, невеличка риба, бо немає таких серйозних покльовок. Тому не знаю, буду сьогодні пробувати на звичайний опариш, на топлений, побачимо, що воно дасть. Ніколи не топив опариша, мені завжди здавалося, що це щось таке, ну, типу, навіщо? Це він просто буде лежати на дні і не шевелитися, але бачу, Саня постійно так робить. Вчора вийшов сюжет у Жекі Чертенкова на Фідермені, він теж так робить. Ну, по крайній мірі, почав робити. Тому і сам так буду намагатись пробувати. Можливо, щось дасть, якісь результати.
Тому чекаємо, водичка сьогодні дуже низько впала. Не знаю, порівняно з минулої неділі, напевно, на метра 4 десь. Я вже аж тут сидів. А тут, можливо, буде видно теж. Водичка впала, трава піднялася, як завжди, знову заліз, почистив черговий раз. Так що так, чекаємо на щось цікаве, на якісь лящики. Якась густіра, щоб гарно поклювала. Та, в принципі, байдуже що. Аби кльов був непоганий. Підтяжечки є легенькі на топлений опариш. Не знаю, можливо, вже щось і вчепилося. Я підтяжечку легеньку. Може, якось спровокую рибку. Поки що тиша, було пару клювань, але такі, що навіть підсікати. Так. Подьоргало і все. Перевіряти. Кормушечки, до речі, 60 грам використовую, течії взагалі немає. Від Петра, що це фанатів. Така непогана кормушка, не знаю, нічого не можу сказати погано. Коли течії немає, то взагалі огонь. Стягнув один опариш. Мог би поставити взагалі один. Ось такий кругленький. Виглядає як опариш з Аліекспреса. Такі продаються там, що, я так розумію, що багаторазові. Таке ж, як сопля висить. Я не знаю, що приваблює в цьому рибу.
Дивився по карті глибин ці місця. Показує типу 5 метрів. Хоча мені здається, тут вже метрів 7-8 має бути железобетонно. Але ті карти їм вже по років 20, напевно, вже рельєф настільки помінявся, що все може бути. Чекаємо на клювання якісь цікаві. Якщо не буде взагалі покльовок, спробую утончитись по максимуму десь на 0,12 половити. Чисто спробувати, щось воно дає чи не дає. До речі, на свій обвіз handmade епіцентровський додав ще одну коробочку внизу. Чисто для водички. Так воно прогин є через те, що вода нахиляється в одну сторону і воно прямо так, бачите, прогин є, але в принципі воно ніяк не заважає. Виконує свою функцію, руки помити можна після того, як прикормочкою їх замастив. Тому так. Цей обвісик мені найбільше подобається. Взагалі мертво стоїть. Сюди можна нагружати прям нормально. Ну і той теж непоганий, але той взагалі без підставки такої знизу. Не ні, ну як він буде, звичайно, тримати, але буде сильно перегибатися. Тому ось так, от такий я третій собі зробив ящичок. Як бачите, кліпса тримає нормально, дуже плотно сідає, нічого не сповзає, все чітко.
Була якась рибка, але зійшла, як завжди, в траві. Рубиш, рубиш ту траву. Без смислу. Змінив я повідець з 0,2 на 0,12. Ну і майже одразу покльовка, буквально 2-3 хвилини на мастирочку. Ну, щось в цьому є якийсь сенс, напевно. Треба не лінуватись. Тому що інколи так впадло це перев'язуватись, думаєш, та що там 0,02 чи 0,18, яка різниця там. Ми бачимо, що різниця є. Треба експериментувати. Як кажуть, без труда не витащиш рибку із пруда. Зараз продублюємо ту ж саму насадочку. Гачечок в мене маленький, флагманівський, якийсь там суперфідер, здається, називається. Тому доводиться заліплювати повністю його мастиркою. Така балабуха виходить. Симпатична. Зараз побачимо, чи це випадкове клювання було, чи це все ж цей 0,12 поводок рішає. Полетіла так легко, я думав, що це вона так полетіла, ще й аж свиснула. Забув корму накинути. Ну нічого. Я, в принципі, в одну точку кидаю, думаю, там трошки насипано вже.
Знову ж таки на 0,12 льоцочку. Одразу клювання, навіть без корму. Густіра така непогана, ладошечна, симпатична. Тому работає, схема работає. А до цього на 0,2 взагалі хвилин 40 клювання ніякого не було. Рибка обережна, певно, не знаю чому. Наче погода стабільна, тиск стабільний. <clears throat> Що ж, будемо далі ловити. Що ж, пройшло вже десь 3 годинки риболовлі. Рибка неактивна. Змінював повідці, спочатку десь трошки допомагало. Ставив тонкий повідець. Але зараз теж ні на тонкий, ні на довгий, ні на короткий особо не клює. Зараз поставив вже дуже такий прям метра півтора. Поставив пінопласт туди запариш. Щоб хоча б щось може виловити. Зазвичай така насадка, ну, з пінопласту активує мілку рибу. Ну, побачимо, як воно спрацює. Водичка стоїть, взагалі не дають. Я так помітив за останні рази, що за останні дві рибалки теж води як не було, то взагалі кльову не було. А під вечір вже трошки давали воду, то хоч щось прокльовувало. Тому поки сидим, не знаю. Хмари нюхаю, більш нічим не займаюся. А, ну ще білоглазку одну зловив, але таку якось там покльовувала ледь-ледь. Коротше, нічого цікавого поки що. Знову ж таки <laughs> з'являється надія на те, що ввечері буде клювати. Не знаю, як воно цей раз вийде, але надіюсь, що хоч щось буде цікаве. Тому що наступного разу, не знаю, може вже на якесь інше місце з'їжджу. Десь може на Садові туди, від метро Славутич. Є там пару цікавих місць. Там, в принципі, на Карасіка можна сходити. Там є такі коси десь з глибиною по 3 метри, така від 2 до 3. Там дуже багато зелені, але люди чистять, які там місцеві живуть, і там можна половити. І там хороший карась попадається, але знаю, що він там клює зазвичай вночі. Ну або так прям пізнього вечора, вночі, або прям з самого-самого ранку, як тільки, тільки світає, десь 4 ранку, десь так.
Тому таке. Але все ж хочеться ляща. Тому що карася, ну що ну, карася, в принципі, теж цікаво ловити, але мені здається, що більш цікаво його на вудочку ловити. Десь в зелень зайти, постояти з вудочкою, це більш цікавіше. А так, ну він же ж прохідний, його не накормиш карася. Ну, на фідер. Там корми, не корми, карась все одно не стане на точку, він оце йде десь там клюнув, пішов далі. Так що поки так. Поки перспективи так собі. Теж вже перепробував всі насадки, все, що було, і топлений опариш, і такий опариш, і навіть пуфік цепляв, і пінопласт, і що в мене тут ще? А, ще ж сало є, йо-моє. Зараз ще сало попробую. Ну, я впевнений, що воно, в принципі, не буде клювати, але спробую. Нічого нема. Поряд сидить теж рибачок, і теж бачу, що покльовок немає. Є ще в мене прикормка, ну де я її трошки собі відсипав, XXL плотва. І вона така вонюча-вонюча, я пам'ятаю, що вона інколи спрацьовувала, коли не клювало взагалі. Я її трошки досипав в корм, і вона там з таким ядреным запахом, не пам'ятаю з чим. Ну там, само собою, коріандр. І ще якась приправа, забув, як вона називається, теж така з ядреным запахом. Вона інколи активує рибу. Можливо, пізніше спробую. Зайшла ось така, ух ти ж, йо-моє, плотвиця на 1,5-метровий поводок з пінопластиком. Ну, така хороша, грам 250, напевно. Прямо огонь. Якби така постійно клювала, то я б з задоволенням таку ловив плотвичку. Хороша прям. Все, працюємо далі. Непогане клювання, але пусто. Цікаво. Наче витримав паузу.
На довгий повідець. Скажу, там десь метра півтора. Хоч щось там активується трохи. Ти ж, йо-моє, закрутилось так все довго повідець. Добре, що на нього клює. Така покльовочка і таке гівно клює. Клята білоглазка. Ось вже другий підряд підлящик попався. Такий маленький взагалі. Але це дає якусь надію, що ввечері, можливо, щось буде покрупніше. Якщо маленький є підлящик, то десь поряд має бути і великий. Або лящик. Так що побачимо. Але яка покльовка була, просто огонь. Отдай фідер. Я думав, що там щось хороше, а там такий малий. Одразу його відпускаємо. Давай, малий, тікай.
Сьома година. Трошки дали воду і почались покльовочки. Так, рибка невеличка, але вже трохи веселіше, бо вдень взагалі було печаль, біда. Ще є, в принципі, десь годинки дві на цьому місці ще можна половити. Як сонце сідає, тут взагалі прекращаються покльовки. Ну і на ночну тут теж ставати нема сенсу взагалі. Один раз я тут лишався, за ніч жодної покльовки. Товариш мій теж лишався, теж за ніч жодної покльовки. Тут колись дід приходив, на ніч ставав на сома, то щось підлавлював, але такі соміки, не знаю, там до 2 кілограм. Так що чекаємо, думаю, що ще є якась в мене чуєчка, що сьогодні щось летить гарне.
То було незвичне літо, на медах і дикім цвіті, на траві росою вмитій настоялося. Серед зашарілих вишень до мене дівчина вийшла, у вінку з п'янкої м'яти суджена моя.